Благодійний вуличний тур цими вихідними до Чернівців з концертом завітав відомий український гурт «Kozak System». Таким чином музиканти збирають кошти на підтримку Зе Ес У. Тож як співали і збирали донати, бачили і мої колеги. Валерія Пержун продовжить.
Вторгнення Росії в Україну завдає чимало горя для кожного громадянина держави. Щасливий безтурботний час вже давно залишився за дужками щоденних новин. Водночас у регіонах, де це можливо, проводять благодійні заходи, в тому числі й концерти, які не лише єднають українців, а й допомагають зібрати кошти на Зе Се У. Так, у Чернівцях відомий український гурт «Kozak System» виступив з концертом на центральній площі міста.
Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати.
На захід прийшли десятки чернівчан та гостей міста, зокрема і пані Олена. Жінка каже, цього ж дня в її селі зустрічали загиблого героя, але вона все ж вирішила відвідати благодійний концерт.
Зустрічали в нашому селі загиблого героя, така сумна подія. І сьогодні ми зразу ж йдемо на концерт, щоб підтримати наших захисників. Ми дуже полюбляємо гурт «Kozak System», давно за ними слідкуємо. Але основна причина те, що вони займаються дуже благородною справою на благо наших захисників і нашої вітчизни, і піти, прийти і підтримати їх в цей важкий час – це обов'язок кожного громадянина.
Концерт відвідали не лише місцеві, а й переселенці. Так, Марина та її двоє дітей з Донеччини розповіли, що музикою гурту зацікавилися ще до війни.
Мені вони дуже подобаються. Патріотична група така потужна. З початком війни вони, ну, зайняли таку позицію, збирають дуже донатів на допомогу З С У, тому ми не могли сюди не завітати і не послухати їхні пісні, і теж долучитися до цих зборів. Мені ще дуже подобається, що це заход такий безкоштовний, він для всіх. Тобто всі можуть прийти, хто хоче, і долучитися до, до цієї події. Це круто.
Благодійний концерт у Чернівцях – це частина європейського і всеукраїнського туру, який стартував у червні. Завдяки зборам із заходів на передову вже закупили і відправили одинадцять квадрокоптерів «Мавік» та два позашляховики. За словами лідера гурту, благодійний тур триватиме, доки в артистів буде здоров'я, а в країні не завершиться війна.
Ми намагаємось заїхати не тільки в кожну область України, а й в районні центри також. Ці концерти – це не розважальні акції, це щось більше подібне на е, зустріч Однодумців або зустріч тих, хто хоче виграти війну. Ми і піснями, і своїми меседжами між піснями роз'яснюємо людям те, чого вони, можливо, не знають, тому що ми на передовій буваємо частіше.
До початку туру учасники гурту призупинили свою творчу діяльність і активно допомагали Україні в інший спосіб.
Ми не збиралися зіграти так багато. Ми вирішили, ми три місяці взагалі з початку війни не бачили з хлопцями, тому що я пішов в патрульну поліцію, а Дем'ян пішов в Т Р О, ну, гітаріст, а хлопці волонтерили в Шаргороді. І ми три місяці не бачилися. Ми спробували зі Львова і зрозуміли, що такі концерти неймовірно важливі.
Бас-гітарист гурту Володимир Шерстюк каже, що концерти єднають українців як всередині держави, так і за кордоном.
З червня поїхали, ми зрозуміли, що ці концерти дуже необхідні. На них ми об'єднуємо українців якоюсь такою спільною українською хвилею, яка дуже, як ми зрозуміли, протягом цих концертів необхідна українцям, особливо за кордоном, коли ми граємо для людей, які вимушені були покинути свої домівки. От, і одночасно, звісно, ми збираємо е, кошти на Збройні Сили України.
На заході виконували як старі пісні, так і композиції з нового альбому «Земля, вітер, вогонь», презентацію якого перенесли.
Особливість цих концертів – це невеликий апарат, ми граємо це в акустиці практично, так як можна було заграти, грубо кажучи, десь в кімнаті на кухні. От, і ми спочатку думали, що це може бути не так потужно чи переконливо, а навпаки людям подобається, бо люди якнайближче в цей момент.
І хоча концерт майже одразу перервала повітряна тривога, багато людей повернулися на площу, щоб насолодитися атмосферою.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, а Бога вже його душа.
Окрім Чернівців, музиканти також виступлять у Житомирі, Хмельницькому, Коломиї, Івано-Франківську та інших містах. Кошти збиратимуть на чергові дрони «Мавік три». Валерія Пержун, Василь Ставчанський, Теми дня, Т В А.